Сьогодні, вчора, там, позавчора йшов якийсь там супер-пупер форум в Києві по екології. <laughs> І хто там керував? Там такий був шабаш, і керували одні злодії. Злодії вішали лапшу на вуха, що вони потратять мільярди гривень і посадять там якусь кількість дерев. Я вам скажу, все це фікція, обман. Подивіться на їх погані морди. Отой Абрамович, він уже як мінімум 2 мільярди так недавно розікрав десь там на Охматдиті. Його ставленники, очевидно, олігарх Гайдук, там інші, тулять і дають йому можливість грабувати, грабувати і грабувати. По факту, лісове господарство і природа України зараз грабується нещадними темпами. І просто гидко і бридко слухати на цей маразматичний понос нашого президента і його команди. Я згадую ролик, як він, будучи слугою народу, у фільмі їхав, віз губернатора і там його закопував на вирубці. Ну, мразь, зіграв він клоуна нормально, але людину він зіграти не може. Людину не треба грати, людиною треба жити. А це, ну, ігрушка, розумієте, клоун, що сказати, артист. Артист в лапках, в лапках. Гидкий, бридкий артист і його гидка, бридка зе-команда, зе-кобанда, яка поставлена для того, щоб багатіти собі і абсолютно не звертати увагу на український народ. Ну, я не знаю, панове <laughs> з народу, як ви дивитесь на це. Я, чесно кажучи, мені от бридко дивитися, я не можу дивитися, як побачу ці морди цього Абрамовича, Боруховича, Зеленського, Шмигаля. Ну, на них написано крупним <laughs> шрифтом: вор, злодій, брехун, покидьок. Це команда. От. Ну, така от, бачите, <laughs> репліка після того, коли я почитав, що вони обіцяють зробити для покращення екології України. Вони хочуть взяти кредити, украсти їх, а нам всім показати велику дулю. Що характерно, в принципі, для цих маланських вишкірків.